Все за розкладом, щоб медійно прикрити звільнення Залужного, Банкова запускає стару справу проти Порошенка. Пише телеграм-канал «Прозріваю». Тут Д Б Р типу закінчило досудове розслідування у справі про купівлю вугілля і змінило статус Порошенка зі свідка на підозрюваного. Саме на це і натякали помийки О П, бо вони дізнаються про такі штуки від Татарова швидше, ніж суд чи самі слідчі Д Б Р. Хочуть скористатись воєнним станом, щоб спробувати попресувати Пороха, хай спробують. Але ж би тоді й Порох може більше не дотримуватись єдності, якщо її порушує влада. І йому за ці два роки повномасштабки точно є що сказати і показати про кротів на Банковій. Тим паче починати битву відразу і проти лідера опозиції, і проти найпопулярнішого державного діяча. Виглядає як прикре самогубство і точно як операція російської агентури, бо влада здорової людини робила б усе для протидії агресії зовнішній, а вже потім вирішувала внутряки. Зеленський уже звертався до опозиції та Порошенка на початку війни із закликом про допомогу. Тепер що, допомога уже не потрібна? Почули силу та владу після того, як народ та З С У погнав ворогів від Києва. Порошенко взагалі не варто зараз повертатись в Україну. Хай проводить консультації з партнерами, закуповує зброю, підписує контракти і пише звернення до народу України. Якщо Зеленський звільнить Залужного, то Порошенка за планом О П хочуть посадити за державну зраду, арештувати без права на заставу. ОПшні канали вже розганяють тезу, що Залужний нібито присягнув Порошенку та готує якийсь там переворот. Фантазії, звісно, у них не позичати, звісно, що це брехня, але Зеленський розуміє, що поради Порошенка моментами були дуже доречні, втім через гордість та власну страшну гординю Зеленський прибирає від влади всіх, хто розумніший за нього. Крім того, так Єрмак мстить Порошенку за підтримку генерала Залужного. Відставка Залужного, якщо це правда, вистріл в десятку по національній єдності, необхідність якої розуміємо і ми, і наші партнери. Єдність є і надалі можлива тільки навколо Збройних сил, а їх уособленням став Валерій Залужний. Подібне рішення не вмотивоване військово-стратегічними міркуваннями, не проаналізовані ризики і загрози від його ухвалення. В його основі емоції та ревнощі, якими не можна керуватися під час війни. Я в Брюсселі, у наших партнерів шок від самих чуток. У Москві ж захлинаються від радості. Найкраще, що ще можна зробити, негайно спростувати чутки. Не підписувати указ, якщо є проєкт, не оприлюднювати і порвати його, якщо підписаний. Він не зробить Україну сильнішою, а наслідки його будуть надзвичайно негативними.
Телеграм-канал «Топор помсти» підкреслює останні інсайди, зазначаючи, пише, що тіло, можливо, саме Вадима Слюсарєва таке знайшли поблизу місця, де він проживає. Сім вогнепальних поранень, перехожі викликали швидку, втім врятувати екс-слугу не вдалося. Все, як свого часу з Кивою, зрадник загинув. Попередній замах був неуспішний, втім генерал отримав поранення.
Цього разу після місячної перерви його таки ліквідували, згодом офіційні повідомлення. Яка несподіванка! Черговий слуга виявився зрадником. Харківський слуга народу виявився зрадником СБУшника, який його викрив, влада кинула за ґрати, пише телеграм-канал «Закрита зона». Один із очільників партії «Слуга народу», куратора Харкова Вадима Слюсарєва, за лічені дні до повномасштабного вторгнення поїхав у Росію. Створив угорську фірму та вивіз частину виробничих потужностей харківського заводу «Рапід» в Угорщину. Завод «Рапід» до липня дві тисячі двадцять другого року належав оточенню зрадників Мураєва і Азарова. У червні дві тисячі двадцять другого року Слюсарєв відкрив у Будапешті компанію Express Logistics K F T, а з липня дві тисячі двадцять другого року змінилися власники харківського заводу «Рапід», який виготовляв каркасні будинки. З оточення Мураєва Азарова завод переписали спершу на адвокатку Вадима Слюсарєва Олену Бардіну, а потім на нього самого. Адвокатка Слюсарєва Олена Бардіна підтвердила вивезення за кордон частини обладнання заводу. За її словами, виробнича база евакуйована на тимчасове зберігання. Такі заяви адвокатки можна піддати сумніву, оскільки слуга Слюсарєв має ділові зв'язки з кримським бізнесом і він не гребує бувати у Росії. Напередодні повномасштабної агресії Р Ф проти України Слюсарєв, бувши за даними медіа членом партії «Слуга народу», неодноразово їздив у Росію. Потім виїхав туди з кінцями. Його компаньйонка Польовик веде готельний бізнес у Криму, який сплачує податки росіянам. У них також є спільний бізнес у Франції. Крім того, Польовик брала участь у державних закупівлях Р Ф, продавала послуги поселення в готелі «Блумерін» бюджетній установі Р Ф за рублі. На запитання, чи є Слюсарєв досі членом партії «Слуга народу», голова Харківського обласного посередку партії і давній знайомий Слюсарєва народний депутат Павло Сушко повідомив, що його осередок не володіє запитуваною інформацією, хоча саме у цьому регіональному партійному осередку Слюсарєв раніше був членом ради. Про антиукраїнську діяльність Слюсарєва попереджав колишній голова Харківської обласної С Б У Роман Дудін. Він називав його, а також Єрмака і Татарова агентами Ф С Б. Дудін ще у вересні минулого року відкрито заявляв, що Татаров організував його переслідування за замовлення Слюсарєва. Натомість влада звинуватила Дудіна в зраді і спробі здати Харків ворогом та кинула його за ґрати. Дуже схожа на замовну справу, як проти полковника Червінського, який також публічно називав Єрмака зрадником після злитої А П спецоперації проти вагнерівців у дві тисячі двадцятому році. Після оприлюднення матеріалів по зраді Слюсарєва переслідування Дудіна остаточно набуло політичного характеру і далі, вочевидь, будуть ще не раз вилазити темні справи верхівки Офісу президента, яка переслідує всіх, хто назвали цю верхівку зрадниками. У той же час СБУшник Дудін, якого посадили нібито за зраду, почав говорити. Покійний Слюсарєв причетний до всього, що відбувалося на Харківщині. Як готувалися до мого затримання за п'ятнадцять годин, видно було всім. Офіс президента підготував статтю про у Вікіпедію для майбутнього затримання за всіма ознаками проти мене, як експрес-начальника С Б У Харківщини, почалася інформаційна атака. Її мета – дискредитувати мене особисто і діяльність С Б У Харківщини. Засоби дискредитації примітивні, сфабрикували справу, нібито про держзраду, Більшість ЗМІ підхопили новину, посилаючись на джерело у правоохоронних органах України. Скільки ЗМІ дали мою позицію щодо підозри у державній зраді. Окремий привіт волонтерам Вікіпедії, що виконують замовлення Офісу президента в інтересах Ф С Б. Іноді треба трохи думати головою, щоб вас не використовували у брудних кампаніях з кредитації. Справу, яку сфабрикували проти мене, Д Б Р поширили білими нитками з Офісу президента. Вона носить суто характер переслідування в інтересах Ф С Б Р Ф. Єрмак і Татарова вже створили мафію, не дивно, а вже ж обидва виросли в школі Януковича. Є відповідне відео. На відео помічник Слюсарєва розповідає про співпрацю Слюсарєва з Ф С Б. Слюсарєв збирав компромат на голову Держприкордонслужби України для Ф С Б. Єрмак і Татаров співпрацюють з Ф С Б, які ще потрібні докази. Тепер вони хочуть посадити мене за те, що саме я не дав здати Харків. Я зупинив виведення дев'яносто другої бригади з Харкова за кілька днів до нападу. Я підготував захист Харкова, коли нас бомбили з літака. Тоді як люди, назначені Єрмаком, ховалися по закутках, тільки росіяни почали відходити. Татаров переїхав в область, далі моє звільнення і вже затримання. Ви справді хочете жити при мафії? Я вважаю, що відкриту проти мене кримінальну справу сфабриковано Д Б Р на замовлення Офісу президента України і незабаром буде закрито. Телеграм-канали пишуть про вибухи поблизу Авдіївки, підірвані мости та одна із місцевих дамб, що перетворила наступ росіян у повний кошмар. Болото, техніка застряє, Зе Ес У їх розстрілюють. Втім, у місті ситуація критична, пишуть джерела на місця. Журналіст Юрій Бутусов зазначає наступне. Російські війська просунулися у зону забудови Авдіївки. У місті йдуть вуличні бої. Російські підрозділи закріпилися на одній з вулиць та на північній околиці Авдіївки. Якщо міряти по прямій, то передові підрозділи ворога знаходяться на відстані біля півтора кілометри від від'їзду в місто. Два тижні тому ворог зумів зайти на дві вулиці на південній околиці міста. Ситуація критична. сто десята механізована бригада, а також кілька придатних підрозділів ведуть бої з противником, який у кілька разів переважає у силах і постійно застосовує свіже поповнення для своєї піхоти. Авдіївка потребує негайно свіжих резервів та ротації підрозділів героїчно сто десятої бригади, яка зберігає керованість попри абсолютну виснаженість за майже два роки безперервних боїв у місті. Також необхідні боєприпаси, поставки також украй малі. Ворог має велику перевагу у засобах ураження. Слабким місцем є, як завжди, взаємодія та порядок застосування усіх сил та засобів на рівні оперативно-тактичного управління. Дуже шкодить брехня у доповідях на генеральському рівні. Бажання самозаспокоювати себе і не дратувати вище керівництво поганими новинами, а вище керівництво хоче слухати тільки позитивну, а не критичну інформацію. Тому і немає адекватного реагування на зміни обстановки. Ворог розгорнув справжнє полювання за українськими операторами дронів у місті. Будь-які споруди та місця встановлення антен піддаються ударам артилерії та бомбардуванню керованими авіабомбами. Російська авіація бомбить фактично безперешкодно. Разом з тим, значні втрати несе ворог Просування дається противнику важкою ціною, але резерви противник зосереджує під Авдіївкою значно швидше, ніж українське командування. У понеділок мій фонд закупить партію станцій управління для українських операторів дронів сто десятої бригади замість знищених в результаті обстрілів та бомбардувань. Будемо створювати запаси антени та станцій управління, щоб після ураження воїни могли негайно брати резервне обладнання. Видання Білд пише, що Залужний ще кілька тижнів тому хотів вивести війська в Авдіївки. На його думку, Зеленський наполягав на утриманні Бахмута влітку дві тисячі двадцять третього року. Залужний був проти, оскільки з військової точки зору у цьому не було сенсу. Крім того, Білд пише, що Залужний ще кілька тижнів тому хотів вивести війська з Авдіївки, проте Зеленський відмовив йому у цьому і тридцятого грудня особисто поїхав в місто на лінію фронту, щоб підтримати бійців Зе Ес У. Також один із українських офіцерів, який побажав зберегти анонімність, заявив Білд, що боротьба за владу в Україні складна і довга історія, яка негативно впливає на загальну ситуацію. Військовий експерт Ніколанге своєю чергою вважає, що після цього скандалу Зеленський і Залужний повинні з'явитися разом та покласти край дебатам.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.